Трохи незвично сидя. <clears throat> По-перше, я викажу слово подяки за те, що тут у мене є можливість виказати деякі свої думки на цей рахунок. З Донбасом і взагалі з екологічним станом гірничодобувних районів я як працівник геолого-розвідувальних експедицій, потім апарату Мінгео України пов'язаний був майже 40 років. Ну, мені прийдеться поєднати майже два виступу на цей тут, да? Де тут? Ага. Ну, по-перше, Донбас до цього був равновісний природотехногенної, складної природотехногенної геосистемою до проведення антитерористичної операції. Зараз це комплекс зрушений з рівноваги, де відбувається і некерований підйом рівня підземних вод, і тут же казали, і скиди забруднених стоків, і багато інших змін. І таким чином ми сьогодні маємо якийсь повтор того, що відбувалося при затопленні шахт під час Великої Вітчизняної війни. Но слід врахувати, що тут ми маємо не тільки регіональні зміни навколишнього середовища і в першу чергу геологічного середовища як головного депо практично усіх видів забруднення і повітряних, і наземних, і водно-поверхових, і підземних, но і вихід на транскордонний вплив завдяки тому, що це все знаходиться по більшій частині у басейні Сіверського Донця і в стоку на Азовське море. Ну і крім того, багато змін геологічного середовища, як головного депо більшості цих наєдних змін навколишнього середовища зараз у Донбасі, це є незворотні зміни. Я пройдуся кратко по тим показникам, які сьогодні має ця природотехногенна геосистема. Так. Це площа, яка порушена гірничодобувними роботами, зона впливу до 20 тисяч кілометрів квадратних, безпосередньо порушена біля 8 тисяч кілометрів квадратних. Зараз тут ми маємо до 1500 накопичувальних ставків, 400 горящих териконів, камер підземного атомного вибуху шахти Юнком, хімічне забруднення гірничого простору під Горлівським хімзаводом. Вже ви згадували про викид у повітря, тут і вибухонебезпечних, і токсичних газів, і метан, і радон. Вже не 100, тут забруднено не 48 підземних водозаборів, головне джерело питного водопостачання, яке було до цієї пори безпечним, а вже приблизно за попередніми оцінками до 70%. І таким чином склад вже регіональний погляд на цю територію от за змінами і геологічного середовища, і підземних вод, і приземного повітря виглядає У світофорному принципі, скажімо, у такому плані. Забруднення гірничого простору шахти Юнком, Горлівки. Сьогодні ми маємо дійсно наростання забруднення геохімічного стану ландшафтів, в першу чергу ґрунтових вод. Ми виходимо на некеруємий стан підтоплення. Я б хотів, використовуючи присутність тут Уліцького Олега Тихоновича, сказати, що це є сьогодні головний фактор, бо за цим йде не тільки підтоплення і затоплення, втрат захисної здатності геологічного середовища, йдуть додаткове зрушення поверхні, вертикальної і горизонтальної. Ми маємо зростаючий ризик руйнування мостів, нафтогазопроводів, залізниць, підземних і наземних інженерних комунікацій. І сьогодні оця ескізна оцінка можливого підтоплення при некеруємому затопленні шахт за даними моделі, яку ми використовували завдяки підтримки Датської геологічної служби десь 10 років тому, свідчить про те, що до 2/3 території, в першу чергу міст і селищ, буде в ризику підтоплення, затоплення, бо усі шахти, вони є містоутворюючі. І це також, ви дійсно праві, є серйозним фактором небезпеки. Крім того, як показує досвід групового затоплення такого некеруємого практично шахт, 7 шахт Донбасу, ми маємо ризик і додаткових, ну, вони виглядають як сейсмічні, але гідрогеомеханічних поштовхів, ударів і додаткових деформацій з ризиком руйнування будівель, і промислових будівель, і житлових. Тут вже я не зупиняюся на порівнянні наслідків, скажімо так, от я як чорнобилець це відмічаю, змін навколишнього середовища у Донбасі і у зоні 30-кілометровій зоні, то сьогодні вона вже відновилася майже на 70%. Я це кажу як член Національної комісії з радіаційного захисту, бо там є стабільний стан геологічного середовища і про те, що от казали мої попередники, все, я завершую.
5 хвилин.
І таким, я маю ще, спасибі. І таким чином ми виходимо вже на той стан, коли потрібна система керування рівнями підземних вод як один із першочергових факторів. Сьогодні, ну я вже на цьому не зупиняюся, про це, я думаю, що буде сказано. Стан водопровідно-каналізаційних і теплоенергетичних мереж, він також стає в некерованому стані фактором додаткових загроз і ризиків. Ми тут маємо ризики забруднення джерел питного водопостачання. Є вже приклад, як на прикладі Бортничі і Інфекційних проявів. І таким чином нам сьогодні потрібно виконати комплексний еколого-техногенний і соціально-економічний аудит. Я на цьому, можу сказати, зупиняюся і хочу підкреслити, що нам потрібно дійсно вже реальний моніторинг, в першу чергу з дистанційними технологіями, бо йдуть військові дії, але він нам потрібний, оскільки інакше виконувати захисні і відновлювальні заходи ми будемо усліпу. Крім того, нам тут ще потрібно поєднати ті думки і ті параметри, і ті оцінки, які ми виказуємо, і вийти на рівень прийняття рішень. І ще, на мою думку, як вже показує тут моя попитка виходу через академіка Горбуліна наверх, от приблизно з цією інформацією, мені здається, тут моніторинг повинен бути вже інформаційно і експертно-аналітичний, тобто потрібний при, наприклад, екологічній академії щось на зразок експертно-наукового центру, а ще вже от завдяки моєму спілкуванню з доктором технічних наук Чумаченко Сергієм Миколаївичем, з директором Інституту цивільного захисту, скоріше всього, потрібен інституційний центр, який би нам трохи удосконалив оцю урядову інформаційно-аналітичну систему суто по проблемам Донбасу і на основі математичних моделей і приземного масоенергообміну, точніше атмодіохімічного забруднення оцими гарячими териконами і викидами з хімічних і енергетичних підприємств. Оцим некерованим ризиком некерованого підйому рівнів підземних вод, який зробить цей регіон, може здатний зробити цей регіон непридатним для життєдіяльності, і він вже буде непридатним для життєдіяльності і для України, і якщо там відбудуться такі ситуації, для ДНР і ЛНР. Ми повинні це поняти. Якщо ми візьмемо оцей об'єм гірничих виробок, який сформувався за 200 років гірничої історії Донбасу, приблизно 8 мільярдів метрів кубічних, і при притокі води, який був приблизно 800-900 мільйонів метрів кубічних на рік, то некеруєме затоплення – це інтервал часу по різним гірничо-видобувним регіонам 5-15 років. І щорічно ми тоді будемо мати до 500 тисяч на рік екологічних біженців. Ми сьогодні повинні вийти от на ці три рішення: аудит, моніторинг і ситуаційний центр, який, на мій погляд, повинен бути, скоріше всього, при Інституті цивільного захисту. Спасибі за надану можливість слова і за увагу.
Дякуємо, дякуємо. Так.
Наступний Олексій Василюк.
Може, виходимо, закриваємо.
Покажіть до мене.
Так, закриваємо, да?